Я буду рахувати до трьох, а ви голосно, приголосно, приголосно на всю вулицю, на весь Львів будете кричати своє ім'я.
Але перед тим ми станемо трішки назад, станемо півколом, добре?
Добре? Ану, зробіть три кроки назад. Так, ми рахуємо. Ні, я придумав. Робимо так. Дівчата спочатку кричать, потім хлопці. І хто голосніше і крутіше крикне. Давайте.
Так! Пам'ятаємо всі, як вас звати? І так, перше своє ім'я кричать дівчата. Три, чотири.
Дівчаток звати Яблучко, так ви кричали? Ні?
Я за...
Ха!
Медуза! Хто там так плаває? Акула. Акула, а кого акула їсть? Людей, а люди теж в морі живуть. Ні! А що вони там роблять? Купаються. А ще хто там плаває, крім акул?
Морозиво!
Стоп, стоп, а давайте ми, коли ми повертаємося сюди, ви біжите.
Ну-ну-ну.
Але тільки коли ми повертаємось, а так, то ви не біжите. І так, назад, назад відходимо, назад, назад.
Зробіть три кроки назад всі. Ще три, три назад. І ми ще відходимо.
І акули починають. Що таке?
Стоп! Стоп!
Що таке?
Стоп!
А не було ще команди.
Якщо ми повертаємося назад, ви замираєте, стоїте на місці.
Але чекайте, чекайте, зараз ми всі почистили зуби. Щоб ви пасти.
Ану.
Не можна. І тепер. Чекайте, не підходьте.
Зуби готові, ну покажіть свої гострі зуби. Стоп, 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 стоп.
Стоп, стоп, стоп. Стоп, стоп, стоп.
Стоп! Стоп! А давайте так, в кого вилітає, в кого попадає наша там бджілка, той розповідає віршик. Стоп! Так, підніміть ручки, хто саме чемний, хто хоче подарунки.
Я!
А хто саме нечемний, кричить. Молодець, чесно, зато чесно. Так, давайте будемо слухатись зараз і мене, Нолика, і Сімку.
Відійдіть трошки назад.
Поїхали! Так, чекай. Там платічка, платічка, обережно. Опця, молодець. Так. Стрибочки, кенгурочки, стрибаємо.
А зараз Сімка нам приготує щось таке, ну дуже-дуже цікаве. Вона там дістає свої формочки, дістає свої там всякі. Стійте, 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 стійте. Мої тапочки вдолі. Бач, які гарні. Такі були тапочки, такі, бо я ті побрав, вони там сушаться на телевізорі, а тільки такі були, і я мусив, мусив таке вдіти, тому що не смішний такий. Тому що такий смішний вродився, і щоб вас смішити, щоб вам було радісно і... Вау! Вау! Клас! Але Сімка казала не лопа! Готові?
Зараз трошки буде менше вітер.
Ану. Вау! Клас!
Проходимо через тунель. Але перше, ніж проходимо, які ви знаєте чаклунські слова?
Як...
Чаклунські слова.
Які? Хто знає чарівні слова? Чари, бари, окуляри, є? Добре.
А знаєте, які наші слова? Сяськи, масяськи. Давайте всі разом. Три, чотири.
Не можна без... Масяськи.
Проходимо в кінець тунелю.
Ні, ні. Перший той, хто самий чемний, дівчатка перші, ходи сюди. Так, стоп. Так, дівчат пропускаємо вперед, всі хлопці будуть останні. Так. Стоп.
Станьте паровозиком.
Треба кричати сяськи масяськи. Стоп! Що ви робите?
Де паровозик, чуєш?
Так, пропускаємо. Пішла наступна у нас. Що? Так, а ну хто виходить тут? Ку-ку, привіт, привіт, сонечко, вилазь. Як тобі в тунелі?